Навчимося створювати звіти в базі даних Access. Кожна система управління базою даних, крім засобів зручного збереження та ведення даних, як правило, має дуже потужний механізм побудови звітів для відображення даних. Звіти, як і форми, будують на основі джерела, які може бути таблиці або запити, але їхньою відмінністю є те, що вони можуть бути подані не лише у вигляді таблиці. В процесі формування звіту для покращення сприйняття поданих даних можна здійснювати їх групування за деякими полями, виконувати сортування даних у деяких полях та використовувати обчислення у звітах. Звіт може бути надрукований безпосередньо з бази даних або експортований, наприклад, у Microsoft Office Word для подальшого редагування. Для створення звіту в середовищі Microsoft Access необхідно у списку категорій обрати категорію «Звіти» та натиснути кнопку «Створити». Серед запропонованих режимів найзручніше є майстер звітів, за допомогою якого задаються параметри звіту. Режим конструктора використовують для особливих та нетипових випадків або для внесення змін до звіту, побудованого з допомогою майстра. При виборі полів, які будуть внесені до звіту, діє те ж правило, що й для форм та запитів. У якому порядку поля будуть перенесені до списку, обрані поля, в такому вони розміщуватимуться у звіті, незалежно від порядку їх розташування в джерелі, таблиці чи запиті. На наступних кроках роботи майстра треба вказати, чи потрібно виконувати групування, чи сортування за певними полями, вигляд макету звіту, а також стиль оформлення. Виконуємо вправу з вашого підручника, сторінка 219. Створимо звіт з допомогою майстра. В базі даних магазини створимо звіт, який буде відображати відомості про фільми, продані в різних магазинах, їх ціну та кількість проданих копій. Для цього в списку категорій об'єктів обираємо звіти. Натискаємо на кнопку «Створити» і обираємо майстер звітів. На наступному кроці в списку таблиці та запити вибираємо таблицю магазини і з неї вибираємо поля «Магазин» у область «Вибрані поля». А також обираємо таблицю «Фільми», з неї обираємо назву фільму, ціну за одиницю, а з таблиці «Підсумок» оберемо кількість продаж. Перейдемо до наступного кроку, в якому будемо вибирати вигляд наших даних. Оберемо таблицю «Підсумок», в якій додамо на наступному кроці групування по магазину. Для цього виберемо поле «Магазин» і додамо його у список. Крім того, нам необхідно відсортувати по алфавіту в межах кожного магазину за назвою фільму, порядку зростання. І на наступному кроці оберемо макет. Розглянемо усі наявні, оберемо собі, наприклад, структура 1. Можна тут обрати книжкову орієнтацію або альбомну, поки що беремо книжкову, це можна буде завжди змінити. І стиль, який ми хочемо обрати.
Обираємо діловий стиль. Наступний крок, кнопка «Далі». Задаємо ім'я згідно завдання «Фільми» і натискаємо на кнопку «Готово». Такий вигляд має наш сформований звіт. Можна його при бажанні розглянути у Microsoft Office Word, як він буде виглядати, а також є можливість у Word його редагувати за бажанням.